Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Давно ми з вами дружні не ходили в гуцульські солодощі. Це ще було літом, там було дуже дорого. Я сьогодні зайшов і купив, все-таки думаю, зайду і ви знаєте, що там багато не наївся. Я взяв такий маленький кексик за 45 гривень. Ну капець там, звичайно, ціни великі, але їда дуже маленька. Тому поїхали, зато буде коротка реакція. Ну, подивимося плюс-мінус, якщо ви щось прокоментували багато завчора за ті три ролика чи передучора, ми їх прочитаємо. Не прокоментували, то буде коротке відео сьогодні. Вам плюс і мені плюс. І я ще маю шорти дозняти на цьому каналі, на другому каналі. Я не знаю, де я до цього часу носився. Та, добре, поїхали до заставки. Та. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти кекс з шоколадною цією, з білим шоколадом, таким зефіром, чорницею від гуцульських солодощів, солодощів, солодощів. <laughs> Як психований, але давайте їсти. Давайте, дружні, їсти. Дивіться, яка новина. Я подивився, що ви за пару днів мені полайкали цей відос. Саме після Маланки. Коротше кажучи, я створив канал, бо я поставив прев'ю. Я знаю, там було 300 лайків. Я тепер подивився 408 чи 407 лайків. Молодці, що лайкнули. Видно, бачите, получається, прев'ю дійсно привертає увагу. Привернула прев'ю увагу і почали знову лайкати. Ось так он. Молодець, Денис. Якісь горіхи ще. Бо я ж мушу вибрати. Добре, let's go їсти. На YouTube шорт, як ви поняли, не буде. Тут горіхи, курва, сипляться. Угу. Ну, прикольно. Скільки поставимо? 9? Блін, реально смачно. Тепер чорниця. Угу. Думаю, поставлю десятку. <laughs> Не дурно за 45 гривень купив. А ну давайте на самий шоколад. Тепер це і нормально. Бо знаєте, як який? Я білий дуже смачний, а я ну, такий собі. Не дуже. Ну це вроді нормально. Чути цим м'ятою цею. Ну, запашок дало. Оця трава. Якась м'ята чи що? Для прикрасу. В більшості. Угу. Зараз вам знову спойлер покажу на завтра, що чекати вам. Яку реакцію?
Коротше, мене все влаштувало. Напевно, десятка, та, 10. Дивіться, який рофл у мене появився. Написав мені, я не знаю, якийсь підписник, чи що, чи глядач під шортом. Жду лайк, день перший. <laughs> Перший, ага, перший. Ну, типу, у нього буде перший. Ну, у нас перший, перший. Я не лайкую, бо мені цікаво, доки його стане. Чи буде він за наступні дні. День другий, день третій, день 20-й. Ну, я не буду довго бідолаху мучити, якщо він так хоче мого лайка, але хочу подивитися, скільки він буде мені писати, скільки він буде чекати цих лайків. Ну, цікаво. На гніздо похоже. Ну, в принципі, смачно. Ах. Сьогодні пізно, бо аж на вечір. Так, відео запланую. Дивіться, дружні, у мене є одна ідея. Щось сьогодні намалювати на вечір назад, але я вже забув, що я хочу малювати. Перше я пам'ятаю, друге що? Я вже, блін, забув. Ну, блін. От коротка пам'ять. Я вже забув, що я мав малювати. Думаю, нагадаю. Якщо я знаю за перше, що я маю малювати, я то намалюю. Блін, забув. Чи то про любов, здається, про любов. Чи то фіг його знає про що. Не знаю. Буду думати сьогодні. Добре, дружні, ми справились, бо то з одної сторони є хороша новина і погана. Хороша те, що це ми довго не їли, погана, ну 45 гривень, я би за це, ну, плюс-мінус 25-30. Ну не 45, твою мать, за отаке маленьке, але ми супер багаті, доводиться купувати. Бо це для туристів. Напевно, ці гуцульські солодощі. Не знаю, фіг їх знаю. Давайте до коментарів підемо. Почитаємо. Дивіться, що я хочу ще сказати. Я планую, дивіться, на січень місяць, це вже 2 роки планується, щоб до нас прийшов пан Михайло. Пан Михайло це є... Він по дереву робив нам ще 3 роки назад, у 2020 році, оббивав стіни, та, дерев'яною вагонкою, деревом. Він має сходи робити уже в січні 24-го, це вже 3 роки буде, з 21-го вони там ще домовлялися. 3 роки вже буде, та. І ніяк не могли домовитися, та. І на кінець прийде пан Михайло, він там просверлить дирки і піде шнур, кабель з модема роутера з тої кімнати їхньої.
Сюди ми підключимо, бо цей телевізор, цей Smart TV. Ми підключимо сюди інтернет, і вже не треба буде їхніх телефонів, і вже в будь-який момент, як ми, наприклад, лишаємося самі, батьків нема, це собі пулькнув. У мене ще навіть є мишка, можна навіть мишку сюди підключити, бо пультами хєрово. Ми будемо мишками пулькати, як на комп'ютері. І кожен ваш коментар ми будемо читати. Я ще увійду у свій обліковий запис, тобто Denis Friendly, з якого ви дивитеся цей відос. І супер! Denis Friendly вас буде читати на кінець. Так що чекайте, скоро буде. Тепер ми зможемо тупо всі коментарі ваші читати, бо то що от маємо. Та, але це поки що в процесі. Та. Добре, а тепер йдемо по телефону. Але давайте, дружні, не затягувати, бо мені ще шорти, блін, на основному каналі цьому зняти і на другому я, напевно, вже не вспію. Ці летять лягати спати, бо курва матка. Вони йдуть завтра на базар і відключать інтернет, бо не дозволять. А може й дозволять. Не знаю, фіг я знаю. Коротше, не дозволять сидіти. Під контролем, твою мать. Надоїв цей контроль. Сам на себе заробляє. Добре, заб'ємо. Читаємо, значить, у нас уже на каналі <laughs> 22,8. Ми точно завтра що субота? Субота, неділя. Точно на неділю буде 23. Коротше, чекайте стрім на 23. Але якщо ви наберете у понеділок, буде херово, бо знаєте робочий день. Ну, постарайся. Так, що ми маємо? Значить, відео, яке йде 40 хвилин, нема коментарів. Далі, 12:54. Нема активу. Відеокліп 48 може. Ага, відеокліп є. 24 лайки, 31. Знаєте, десь вибиває, якщо ми викладаємо за день, комусь вибиває кліп деколи за день у нас, або реакції. Цей раз вибив рекомендаціям кліп. Ну, самі розумієте, все не хочу дивитися. Ну, поїхали. Тут є 31 коментарій, поїхали. Катя Рудакова, молодець, Денис, не останавливайся. Делай то, що тобі нравится. Сердечко. Дуже дякую, буду далі робити тим, чим мені подобається займатися. Тобто знімати ролики, монтувати кліпи. Деніел Паркер, легенди не уходять, вони монтують ефекти в кліп. Це вже його заїло, знаєте. Ну, свого роду мем. Та. Сабіна Ігудіна, как всегда, отлично. Вогник, ну і тобі вогник. Джонни Джокер, я себе представил, как бы Денис монтировал свой танец на свадьбе с женой. О! Це видно, він надивився ці мої малюнки, що я всякі там свої любовні, він вже уявив. Ну, до речі, малюнки можна змонтувати, але він має на увазі про реально. Ну, я навіть сам не уявляю, як це все має бути, та блін, це так важко. Ну, коментарій класний, добре, хай буде. Саша Поташева, так? Поташева. Бо ви не підписуєте юзерські назви, якісь тут букви, цифри, і доводиться на ваш канал приходити. І я вже про картинці ледь-ледь орієнтуюся, що це Саша Поташева. Ну, Женю Воробйова я вже запам'ятав, бо по аватарці, що як його вивчив. Та, а ще Саша, вона не завжди коментує. Та, вроде бы обычные эффекты с дискотеки, но качають. Та. Ну, не особо обичне, на секундочку, там і 3D переходи я брав з Капката, там круті ефекти, там не є тобі, скажімо, примітивні ефекти, так що не надо. Та, Брайан Макс, тебе нужно ті ефекти на дискотеке использовать. Ну, хіба що, знаєте, той прожектор, Що передає з комп'ютера зображення на, ну, то можна на приміщення. Тобто через комп'ютер є той прожектор, який вони переводять на картинку цю, на папір, а то можна просто на дискотеку, але то буде всім в очі світити. Ну там можна. Лізія Бьорнс, ура, Денис обжене енергію. Та я дивився у нього вчора, у нас 22,8, у нього вже, ну, рівно 23 рівно. Чого не 100, бо він вже перестав багато кількості, він мені типу вступає місце. Бо якби він далі по 5 відосів у день, ясно, що я би не зміг. Мені повезло, що він перестав так багато публікувати, і тому ясно, містер Біст. От бачите, та сама аналогічна ситуація. Пам'ятаєте, коли всі хотіли, щоб Івангай, щоб А4 ніколи Івангая не обганяв, а він А4 обігнав його. Чого? Бо Івангай забив на канал, нічого не публікував, а А4 теж клепав, клепав часто відоси і його обігнав. Та сама ситуація тепер зі мною і енергією. Цей вже мало публікує контент, ясно, що кожен день, але тут шортів треба чим більше, щоб тебе поступово, як в мене росте. І він вже тако перестав багато відосів, один ролик шорт кожен день. І тут, а ми штампуємо кожен день, публікуємо, публікуємо, і тому по цифрах ми його обженемо. Та сама ситуація, що тоді з Івангаєм. Містер Бістер. Правда, вони там, ясно, великий контент, то він публікується раз в 2-3 тижні. Ну, у них може раз у тиждень чи два рази у тиждень, а він взагалі нічого не публікував. Ну, ви самі все знаєте. Містер Бістер, ні, ну це вже новий рівень кліпів, оплески і там. Дуже дякую. Це дійсно новий рівень відеокліпів. The Lucky Sway, фановий канал. Хорошо, що кліпи научился монтировать в Капкаті. В Капкуті. Ну, це добре. Оля Грідасова, вогонь. Ну, дійсно вогонь кліп. Мульт 728. Тільки в Дениса такі круті кліпи. Тільки в мене. DJ PS, то супер, не перестаєш радувати нас кліпами. Буду і далі радувати. До речі, завтра знову кліп. Так. І потім аж 30-го на Новий рік. Ну, майже перед останнім днем Нового року. Марго Тобі, круто, вогонь. Дякую. Мартіна Кастіла Зуело. Радує те, що ти хоча б відеокліпи монтуєш, і смайлик, який довольний. Дуже дякую, я теж довольний, коли змонтував кліпи. Такий, та. Дальше. Значить, За Анастасія, молодець, постарався, сердечко. І тобі, Настю, сердечко. Анна Кароліна, ні, ну це вже краще, ніж те, що було. Я теж думаю. К. Рафаел, готуй стрім скоро 23К. Та вже завтра, післязавтра вже буде. Точно в неділю буде. Будемо готувати для вас стрім. Я навіть знаю, як його назву. 23 тисячі у 23-му році. Я, ну, типа, стрім в честь 23 тисячі підписників у 23-му році. До кінця 20, ну, кінці 23-го, та. Ну, щось типа 3. Бо бачите, я не думав, що ми у 23-му ще наберемо 23 тисячі. Виходить, що наберемо. Круто. Дуда Дуденко, самий топовий ефект — це перешкоди телевізором.
А, глічі. Ну, ті помехи, та, то класно. Фінву. Я думаю, скоро саме кліпи будуть у тебе набирати багато переглядів серед звичайних відео, так як ти над ними реально сидиш, їх монтуєш, і плюс вони до 3 хвилин, що всі можуть їх додивитися. Ну, не такі довгі. Ну, їх, ну, десь було, що теж залітало до 300 переглядів, але то й реакції деколи до 300, ну, з Аврори тепер 500. Так що не буде так багато дивитися, як ці великі відоси, та. Ну, подивимося, не знаю. Може буде, подивимось, коротше. Ніколи Алмеїда, класний кліп, правда, від деяких ефектів мене очі запекли. Ну так, як дивлятися, там є, та, дуже такі світлі, ну, коротше, ці не особливо негативний ефект, то він там дійсно, ну, погано на зір впливає. Амелівич, класний кліп, 10 із 10, дуже дякую. О, Женя Воробйов, такі кліпи мені більше нравляться. Ну, ніж звичайні відео, та? Чи напиши, чи ті кліпи, які я раніше робив. Ну, тобто без такого крутого монтажа. Тісмей, монтаж у кліпах помінявся, це в якій ти програмі почав монтувати? Я казав, CapCut. Ася Яремчук, круті переходи, дякую, містер Бістер сердечко, ну і тобі, містере Бістере сердечко. Олег Малевич, круто побавився ефектом. Ну, дійсно побавився і на канал завантажив. Завлад Вел, от клипы у тебя получается лучше, чем эти видео, где ты ешь. Кому що подобається? Ну, типа, що є монтажі, та у цих нема. Ну, таке, нащо монтувати, якщо це ніхто не дивиться, розумієте? <laughs> Це рахуйте, скільки за рік цього року познімалося, це би вже все неможливо змонтувати. Тому такі справи. Nautical Cove. Ура, новий кліп дуже крутий, дуже дякую. Lego Fox, саме крутий це гліч ефект. Ну, мені теж він дуже подобається. Ну, гліч чи помеха, та, ну, чи перешкода. Кристина Матвеева, мне больше всего понравились звезды эффект. А, ті чи зірки ці, що в мене на кофті, чи що, напевно, ефект. Класний ефект сяйво. Дякую. Добре. Добре. Це ми прочитали. В принципі, не так багато, бо тут як кліп, то теж, ну, 30 коментарів, ну, але, знаєте, так багато, бо є, що один підписник пише по два, по три, якщо ми знімаємо реакцію, бо я щось за якусь тему піднімаю, він за то, за то говорить. А кліп — це просто музика, тому майже всі по одному коменту і залишили. Так, 20 грудня. Так. Один коментарій, значить. Олег Грідасова сердечко. Так, далі. 40 чекаю. А ну, чекай, чекай, чекай. Когда свадьба Зен? Посмотрел Denis Friendly. В Україні. Ага. Так. А, ми це читали. Все, ми це читали вчора. Значить, 20.08. Так, давай Харібо Кока-Колу. Чекаю. Добре, Харібо Кока-Кола буде пізніше. Що ж, дружні, все. Поки що так нема особо коментарів. Молодець, що раді контенту, якщо любиш Денис. А, ну тут я все перелайкав, значить ми це читали. Це за який відос? Tenderly Milk, так.
Денис на второму каналі Лакіса. Все, я поняв. Коротше, будемо читати вже завтра два відео, бо я зараз пішу ще шорти монтувати. Давайте коротко покажу, що вам завтра чекати. І все, по суті, то не там дебіл. Забув, де ставив. Так. Коротше, що на завтра, так. Коротше, новий смак. Новий смак десерта, бо ми ще з вами не пробували десерт. Оцей. Це лісові ягоди. З лісовими ягодами на завтра. І ліго з полуниці. Я подивився в творчій студії, ліго з полуниці не було. Тому такі справи я пішов робити, бо я не встигаю. Мені треба встигнути і той канал, і той. З вами був Денис Дружній. Радий, що завітали на цей канал. Ну, думаю, цей вже навіть менше 20 хвилин буде. Або до 20 цей відос. Добре, подивимось. Коментарі давайте, активчик давайте насипте, щоб ми завтра вас зачитали. Або під тими роликами, або під цим подивитись. Всім на добраніч, всім пока. Бувайте, йоу.